Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Скібіді Тайкон. Так, я його знайшов, ви ще цього ніде не бачили, скібіді туалети тайкон в Роблоксі. Тут ми, як і в звичайному тайконі, можемо так збирати гроші і прокачувати наш конвеєр. Але перед продовженням обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, і підпишіться на канал, адже для мене це дуже важливо. Там їздять скібіді туалети, а я тим часом зберу тут щось і ще щось собі відбудую. Побудував собі стіни. І тепер мені десь треба нафармити шістсот коїнів, щоб відкрити камера Ammo Manager. Так зрозумів, менеджер амуніції чи щось таке. Але поки що, що тут ми ще? Ми якийсь краник додали, який буде збагачувати наші скібіді туалети. А ні, він робить абсолютно нові скібіді туалети. Подивіться, що в них з обличчями? Що в них на обличчі? Хтось взагалі скажений, подивіться. Отакий, хтось такий безглуздий, а хтось ось Назар. Це лисиця, зачекайте, це тип лисиця, нічого собі. Так, зібрали ще грошей. чотириста баксів нам далі треба, щоб отут щось прокачати. Ну давай, чекаємо. Чекаємо на чотириста баксів. Їх важко буде зараз здобути, але потім все піде як треба. Ого, вони падають кудись, а ми не падаємо, дивно. Давай ще тут трішечки, чотириста баксів зібрали. Ми тут покращення якесь собі робимо. Так, що тепер будуть? Ага, тут якийсь випуск нових скібіді туалетів. Вони, напевно, якісь більш дорожчі. Головною зараз нашою метою це прокачати нормально оці машинки, щоб гроші потім заробляти. На даному етапі мені треба вісімсот доларів, щоб прокачати ще якесь покращення. Але поки що, я думаю, я зроблю що тут у нас? Стіну поставлю, щоб до нас ніхто не зайшов. Хоча який сенс в цій стіні, якщо у нас ось тут збоку такі дірки величезні. Так, збираємо ще гроші. І давайте купимо амо якесь, може нам тоді потужну збройку якусь дадуть. Але для цього треба шістсот баксів. Але шістсот баксів легко назбирати. Ось, будь ласка, бам. У нас шістсот баксів. І тепер ми тут можемо... А, ні, це тип нам гроші приносить. Я думав, він нам буде приносити зброю. А він нам гроші приносить. І це досить таки добре. Плюс десять відсотків чи що? А, плюс десять доларів в секунду, окей. Шкода, що я не бачу, скільки в секунду нам приносяться гроші в цілому. Не тільки за цього типа, а в цілому. Так, плюс ще сюди стіну. І тепер точно збираємо вісімсот баксів на оцю штуку. А в мене ніякої збройки немає, щоб битися. Тут є шоп. Що в шопі можна купити? Тут все в шопі за робукси. Buy. Я когось купив. А, ні, не купив. Мапа. Ага, я бачу, де я знаходжусь. Окей, чекаємо тоді. Плюс ще шістсот баксів. У нас уже тисяча баксів є. Ми за вісімсот купуємо ще якийсь покращувач. Це не покращувач, це знову таки нові якісь туалетики. І за тисячу баксів можна ще toilet Джмен, toilet Морф. Зараз щось чекнемо. тисяча гривень у нас є, точніше тисяча доларів. І ми за це прокачуємо. Але який сенс? Воно, якщо... Я став скібіді туалетом, що? <laughs> Я став скібіді туалетом, а я можу когось мочити і бити. Я зношу типу щось чи ні? Та, ну я щось зношу. Щось в нього ніби зменшується. Чи не зменшується? Ні, вро- вроді зменшується, зменшується. Ні, не зменшується. Він на мене хоче напасти, а так, коли я стаю скібіді туалетом, то він на мене не нападає. Окей, я зрозумів.
А що тут ще є? Я можу стати оцим типом, а не можу стати. Можу стати тільки злим скібіді туалетом. І мене не буде ніхто чіпати, тип. А ні, чіпають! Йоу, кенти, я ж свій, я ж серед ваших, що за приколи? А стрілять як? Тут не можна ні стрілять, нічого. Взагалі жесть. Тим часом, поки ми там бігали, ще дві тисячі баксів зібрали, і ми на тисячу ще щось тут купимо. Take. Ми взяли збройку. Хорош. Тепер ми можемо стріляти в скібіді туалет. Це сильно. А що нам буде даватися, як ми будемо стріляти? Капець, тут перезарядка в цієї пушки така велика. Так, зараз, давай, бам, все, замочили, плюс сорок доларів дало. Всього-навсього сорок доларів нам дає. Капець, яка ж взагалі не жорстка пушка, якась ізічна пушка. Тим не менш, ми тут ще грошики зібрали, і нам залишилось буквально трішечки, щоб е, за чотири тисячі купити якусь штуку. Стріляємо. Так, ось наша ціль. Не загубив. Це вона? Вони там по кругу поїздять на ще плюс тридцять. Коротше, ця збройка поки що саме якась нубська. Вона дуже погано стріляє. Тому ми беремо зараз грошик і прокачуємо за ці грошики ще якісь суперкруті туалети. Та йо-майо, за триста стіну поставимо. Але нема навіть трьохсот, зачекайте, треба купити. Точніше, не, кру... не купити, а е, зробити обнал. Зробили обнал грошей, обналічили нашу. Ой, ми зробили другий поверх, окей. Ого, а що тут таке? Взагалі якесь хобі, лобі незвичайне. Окей, поїхали, бам. чотириста доларів ми зібрали зараз. Але цього мало, я хочу ще збройку. Де тут ще можна взяти круту збройку? Що ще мені треба прокачати, щоб мати круту збройку? Ви мені скажіть. Ще в мене так ніжки так дрик-дрик-дрик, подивіться, дрі... ніжки бам-бам-бам-бам. Паць, я смішненький такий. Tool щось, ми купуємо якийсь інструмент. У нас є вантус і щит. Вантусом можна даже побитися, ну. О, дивись. Я їх сюди приманив, вони тут мені нічого зробити не можуть. І тепер я їх просто вантусом мочу. Але вантус це так його стрельнуть. Бо того б тіпочка, але за нього тільки по п'ятнадцять дають. І в нього ще й хп багато, я так поняв. Капець, я ще й промазав, та? Взагалі шок. Так, збираємо ось тут наші ще грошики. У нас три тисячі. Треба п'ять тисяч. п'ять тисяч, щоб щось там прокачати. Але зачекайте, мені цікаво, що тут прокачаємо. Decoration. Gun. Plasma gun. Є, на тройку у нас plasma gun. І що ми з цим плазмаганом можемо робити? Стріляти. Але є проблеми, про які не говорять. Наприклад, я не бачу, де тут приціл, і буду цілитися так чисто на миш. А скільки цей плазмаган зносить? О, пла- плазмаган зносить по двадцять п'ять, але він стріляє дуже швидко, цей плазмаган. Це хороша штучка. О, дивіться, шістдесят шість доларів. О, який жорсткий тип. Іди сюди, іди, іди. Іди до мене. Бам, бам. Іди сюди. Капець, ще ця лисиця в очі лізе. Куди ж ти лізеш? Ну, плазмаган це жорстка штука, тільки є проблема, немає приціла в плазмагані. О, нарешті з'явився. Нарешті приціл з'явився. Тепер хоч стріляти можу нормально. Да, всі сюди. Хто хоче, всі до мене. Замочив. Де мочити? Ага, ага, ага. Замочив, дивися. Нормально ми. Плазмаган вале. Ох, як я їх просто розношу. Плюс п'ятнадцять, плюс ще більше, плюс тридцять, плюс двадцять, плюс шістдесят взагалі. Але, блін, ти звідси, йди звідси, іди звідси. Туалет. Окей, все, йдемо додому. І мені цікаво на мапі, що тут іще є? Піт якийсь. А мені цікаво цей пам'ятник, та? Що в нього попасти в цей пам'ятник буде? Здається, взагалі нічого не буде. Окей. Поки ми там стріляли, ще гроші у нас назбиралося. Ми тепер за п'ять тисяч прокачуємо якусь штуку, яка буде, я так зрозумів, робити дорожчими те, що випускає наш завод, наша фабрика. І тепер ще буквально п'ятсот баксів мені треба, щоб прокачати наступний рівень І це у нас second conveyor, це тобто наступний конвейер. І мені ще цікаво перед наступним конвейером подивитися, які ще тут гани. Walls, стіна за дві тисячі. Можемо за дві тисячі стіну. Але в нас поки що нема двох тисяч. Ми можемо просто поки що стріляти із плазмагана в скібіді туалети. Замочили. Мені цікаво зараз, що там далі за стіна, чи за walls, чи що це таке. Давайте чекнемо. А, це кімната якась жорстка. І за дві тисячі можна якусь камеру прокачати, чи що це за камера? Що тут все за донати? Що тут все за донати? Що за камера? Що з камерою робити? Не зрозуміло. Окей, продовжуємо тоді качати наш завод. Тут ще якусь кімнату собі прокачали. Це наша, типу, робоча зона, чи що це таке? Ого, п'ять, це жорсткий кабінет якийсь у нас. Давайте, поки там ще фармляться грошики, будемо стріляти в цих типів. Да, сюди, йди. Ти, ти що, сюди до мене приліз? Ти. Хто тут ще до мене хоче полізти? Я вас всіх зараз замочу. Бам просто. Дивіться, яка морда, і все одно вона зараз отримає. І я отримаю свої грошики. Давай, плюс п'ятдесят, хорош. Правда, звісно, фармити гроші отак набагато важче і набагато менше ти отримаєш, чим просто сидіти і чекати, поки накапають грошики в тебе. Так, до речі, тут можна щось прокачати. Ой, я доріжку прокачав, доріжку, нормально. Так, давайте ще підберемо грошики. І що ми тут прокачаємо? На ці грошики ми прокачаємо нічого абсолютно. За десять тисяч нічого не прокачати. Ось тут за чотири тисячі можна якісь інструменти прокачати. Давайте зараз чотири тисячі ми швидко наберемо. В принципі, вже набрали. І зараз чекаємо. Я якийсь костюм собі одягнув. Оце, оце жесть. Оце я костюмний. Оце я костюмний. Ой, боже, як це все забаговано. Хе, п'ять, я костюмний жорст. Це, надіюсь, в мене хоч захист тепер нормальний. А ну, ідіть сюди. Ти мені щось зробиш? Ти. Конкретно, ти мені нічого не зробить, дивіться, він мені ніч- А, ні, може щось зробити. Але я його замочу. двісті баксів я за цього боса отримав, непогано. Оцього боса тоді треба замочити. За нього двісті баксів дають. Це гарна винагорода. А якщо так в туалет бить оцей? Щось буде взагалі чи ні? Так, ви тікайте звідси, що ви сюди прийшли? Ти, окей, скількись там підфармив, тепер треба знову бігти назад. Подивимось, що тут у мене ще є. У мене чотири тисячі нафармило зараз, але за ці чотири тисячі я абсолютно нічого не куплю. Мені треба за десять тисяч щось отут купити, напевно. Отут за шість тисяч можна ще якийсь костюм чи камеру якусь купити. Давайте, шість тисяч, я думаю, ми можемо легко назбирати. Чого тут немає точки, щоб купити ще одну стіну? Я вже хочу нарешті закритися від всіх. Так, шість тисяч назбирали, йдемо. Бам, і ми купили камера, костюм. А я можу головою стріляти тепер? Чи не можу? О, за три тисячі тут у нас щось появилося. Ну, давайте збирати три тисячі. Беремо наш ган, лазер і стріляємо. Цікаво, скільки в них взагалі хп, бо я їх так щось дамажу, дамажу, але не до кінця додамажу. Мені цікаво, ось, у нас є мапа, наприклад, і тут якийсь, що за цікаво, що за піт. Давайте сюди сходимо. Тут якась вуличка окрема. Оце, напевно, цікаво, скільки буде і скільки ми отримаємо, якщо його замочимо. Ми. А, плюс сто всього нам. З піта всього плюс сто отримаємо. Щось малувато. О, там тіп щось собі фармить також. Дві лисиці вже тут, йо-моє, що за приколи. Лисиці атакують. Повертаємось додому, збираємо ще грошики. Так, ми тут стіну купили ще одну. За тисячу п'ятсот якийсь костюм купили. За тисячу ворота купили. Тепер можемо відкривати їх, правильно? І закривати. Правильно. Якби ще не лізли під камеру, <laughs> виперли їх. Так, двісті баксів ще треба. Точніше, не двісті баксів, бак. Так, отримали ще грошей. Дивіться, там тіп щось залагав. Зараз за дві тисячі щось тут купуємо, і це якийсь пульт, і ми тут можемо.
Ми тут можемо спавнити тачки, але вони спавняться за тисячу, за двадцять п'ять тисяч і за робукси. Ого. Ну давайте зараз тисячу назбираємо, заспавнимо тачку, бо це прикольно, я вважаю. В гаражі мати тачку. Дивіться, для початку треба відкрити гараж. Тепер йдемо сюди нагору, спавнимо тачку. Де вона? Всьо, ось вона. Погнали. А я можу цією тачкою стріляти? Можу. Але ваш є база. Ми до неї проїхали. Скібіді туалет який жорсткий. Давайте мочимо його. Хопа, плюс сорок, нормально. Все, їдемо додому. Їдемо додому, поки нас тут не загребли. Ну, тачка тут я не знаю навіть для чого. Якщо чесно, тачка дно якесь. Нам треба назбирати дві з половиною тисячі, і ми купили, коротше, як просто постер, чи що це? Чи якісь труби ми купили. Тут ще за дві тисячі щось купили. Це якийсь туалет? <laughs> Туалет в скібіді туалетах. Це забавно. Чи це якийсь взагалі склад? Ну да, це туалет, по суті, був. <laughs> Як я і казав, туалет в скібіді туалетах. Ну давайте тоді тут трішки постоїмо, поафекашимо. І тепер ми зібрали наші грошики і можемо зараз прокачати ще один раз туалет, бо стріху ми вже тут встигли прокачати. Так, все, качаємо туалетики. І тут що за голови, що за приколи? Є. А, і ми вийшли на другий поверх, нічого собі. Це якийсь скібіді ліфт туалет. Тепер назад піднімаємось, ще поставили доріжку тут. Цікавенько. Але нам треба прокачати наш грошовий потік на першому поверсі. Ми ще тут не прокачали, і нам треба десять тисяч, щоб прокачати наступний конвейер. Тому постоїмо ще трішки поафекашимо, щоб зібрати наші одинадцять тисяч і поставити їх ось сюди. І це ми поставили якийсь потрійний скібіді туалет взагалі. І далі нам треба двадцять тисяч. О, господи, двадцять тисяч, щоб наступне щось прокачати. Це багато. Як воно буде довго взагалі збиратись? двадцять тисяч, це взагалі шок. Добре, що хоч ця штука ще двадцять в секунду нам приносить. Давайте зібер- зберемо ці грошики, зганяємо на другий поверх, тут щось прокачаємо. Стиралку якусь ми прокачали. Окей, це наше житлове приміщення, ми тут будемо жити. Я вас зрозумів. І тепер ми повертаємось назад, збираємо ще тут грошиків трішечки і розуміємо, що нам на все нічого не вистачає. Окей, треба чотири тисячі зібрати десь. Окей, чотири тисячі зібрати. Ще п'ятсот, давай, давай, збирайся, п'ятсот, ну. Все, чотири тисячі зібрали, ідемо на другий поверх і за чотири тисячі щось тут ми прокачуємо. Ага, це якийсь жорсткий костюм наш новий. Ого-го-го. Ну, нічого не лагає, я вам скажу. Окей, тоді повертаємося сюди на низ, одягаємо нормального типа, ну, плюс-мінус нормального. І, коротше, чекаємо, поки зберуться грошики. І тепер, нарешті, я можу отримати свої двадцять три тисячі і прокачати ще якусь штуку, яка буде штампувати нам нові якісь круті туалетики. Це взагалі туалетик з реактивним ранцем в кінці. І тепер, щоб апгрейднути це все і подвоїти чи потроїти їх вартість, треба двадцять п'ять тисяч. У мене тільки п'ять тисяч є. Цікаво, за скільки я отримаю ці двадцять п'ять тисяч. Поки що дві тисячі я отримав. І давайте, може, на ці дві тисячі щось прокачаємо тут за тисячу п'ятсот. О, тут поки що все ізічне таке, по тисячі качається все. Так, більше ми поки що нічого прокачати не можемо. Тому я підібрав більше грошей, і тепер ще цю кімнатку можна, в принципі, прокачати. І знову нам залишається чекати, поки нафармиться двадцять п'ять тисяч. А мені цікаво, в оцій кімнатці щось з'явилось новеньке, що можна прокачати, чи ні? Ні, нічого нового. Так, у мене тут якийсь файт, на мене напав підписник, терміново, шок! У, слава Богу, засейвився. Прикиньте, стояв, нікого не трогав. Тут дивлюся, на мене підписник уже напав якийсь. Думаю, ну надо ж щось захищатись чи що.
Тут якраз і грошики підійшли, двадцять п'ять тисяч якраз, дивіться, прям хопа, і ми прокачуємо цю штуку. І тепер ми будемо фармити ще більше грошей. Тепер треба двадцять сім тисяч збирати, ого. Давайте подивимося, що тут у нас на другому поверсі, може ще щось є прокачати. Там треба прокачати за дві тисячі, може тут щось є прокачати. Ні, тут ще нічого нема прокачати. Окей, тоді продовжуємо фармити. Прийшов, дивіться, прийшов. А як він зайшов, мені цікаво. Можна якось... А, ну ось через оцей, через гаражик. Диви, прийшов. Хопа, якось замочив, що? Хочеш за мною позмагатися? Хочеш за мною позмагатися? Ні, як ви? Мене зараз замочить. Йдемо на другий поверх, беремо збройку. Чекаємо. Поки що регенимося, поки що регенимося. Все, ми вже більше не воюємо. Вже мир, вже мир, вже не воюємо. Так, зібрали ще грошиків і дивимося, що тут ми ще можемо це прокачати за тисяч. Тут щось прокачаємо. Це ми кухоньку собі прокачали, а далі треба п'ятнадцять тисяч. Чого? Це якийсь офіс, це не кухня, це якийсь офіс. Ну що, ось така серія у нас вийшла. Ми трохи прокачали наш тайкон. Надіюсь, вам сподобалось. І якщо ви хочете продовження, то обов'язково поставте свою королівську вподобайку. Подивіться ще оці відео і до зустрічі.